Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua. І виїхали сьогодні з друзями на стерню. Ось так от. Цікаве поле, паї, городи, певно, що. Ось тут колись знайомі і черняхів шукали, і знаходили. Та й ми щось вирішили сюди заїхати, так як то поле, на яке ми приїхали, ще стоїть кукуруза, точніше не кукуруза, а сонях, стерня. Тому вирішили сюди переїхати. Будемо щось шукати, друзі. Ну, а в свою чергу вам рекомендую вмощуватись позручніше. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і вкотре хочу подякувати нашим хлопцям та дівчатам за те, що боронять наші землі, ну і за те, що маємо можливість трішки вийти в поля та й розвіятися. Тому слава Збройним силам України. А ми до копу. Так, товариство, що ви думаєте? Це перший сигнал. Перший сигнал і маємо персня. Це ще не простого, а срібного, походу. <laughs> Так. Земля замерзла. Ось давайте я зараз швиденько виколупаю землю і вам покажу. Як би сказав мій колега, святі огірки. Друзі, це одним словом мав бути перстень. Робився він з монети. Бачите, є свастика, робилося з рейхсмарки. Ось, і недороблена вона. Ось. Дивіться, яка шайба, яка монетка всередині. Ну, тобто монета, перстень був зроблений з монети. Тобто заготовка, я би так сказав. Ну, красота. Ще такого не знаходив, друзі. Ще такого не знаходив. Оп. Ну тут грам, не знаю, грам 7-8, певно, що срібла. От таке, друзі. Ну, красота. Що можу сказати? Перша ямка, друзі. Перша ямка, Деус другий. МД Банда, дякую. Рулить. Забираємо. Йдемо далі.
Друзі, щоб ви розуміли, тут я знайшов заготовку на перстня. Метр. І є монетка. Так, радянська. 5 копійок, певно, що. 20 копійок щитовик, друзі. Так, 1943 рік, походу. Так, 1943 рік. Стан гарний. Монетка, ну, для мене не цікава, хоча знаю, що є деякі роки цих монет цікаві, тому <laughs> забираємо, йдемо далі. Одна ямка, друга ямка, третя ямка. Друзі, і вони тупо не закопані. Ну, такої. Викопали. Мушу, дивіться, уроди. І за таких от людей приходиться потім страждати, друзі. От. О. Тут я копав, бачите, закопано. А тут дивіться. Так, аби як-небудь. Як це вже все задрало. Але тим не менше, між тими ямками, друзі, є сигнал. Ось. І щось вилазить їхнє. Так, спинка фібули, друзі. Частинка, але якась така, мала бути неординарна. Ну, не така, як завжди. Ось. От така. Забираємо. Точніше, покрутимося тут, забираємо, йдемо далі. Так, друзі, приїхали на ось такі от городи. І між шрапнелями, дротиками, що тут тільки немає, попадається кусочок пряжки. Шкода, що не ціла, була би цікава. От. Колега підняв пряжечку. Ось, та й мені попадається ось така, от, бачите. Забираємо та йдемо далі. Так, друзі, другий день моїх копів. Вилазить ось такий щиток від персня ЧК або Кр. Скоріше, що мені здається, що то ЧК. Ось. Шкода, що не цілий, а був би гарний. Ось такий от. Продовжуємо далі. Нарешті, нарешті, друзі. <laughs> Так, лімесний, але динарик. Так, бачите, яка форма. Ось. До речі, перша, як кажуть, монета тих часів. Деусом 2. Ну, самі чуєте, сигнал не пропустиш. Такий собі стан, але це деник. <laughs> Ура! Yes! З почином тебе! Так, друзі, переїхали на ось таку от орку. І що ви думаєте? Вилізла фібула. О, така файна. Ціленька, гарна спинка фібули. Красота. Ну. До речі, можна реставровувати. Ось, піде на реставрацію, мабуть. Красота. Забираємо. Деус працює. Щоб ви розуміли, по якій брилі ходимо. Ноги просто відвалюються. Але щось видніється. Якась монетка, друзі. Дуже хочу, щоб це був деник. Чіткий сигнал. І це, друзі, він. Це він. Ано, так, зразу покажу, яке VDI б'є. Так, ано. Так, секундочку, секундочку. Хе-хе. Срібний. Акуратно. Yes, yes, yes. <laughs> Друзі, деник. Деник. Нарешті цей апарат почав шукати деники. <laughs> Ну давайте помию, здається, стан ідеальний. Зараз вам покажу. Ось такий, друзі, стан. Хто? Комод? Чи хто такий? Ану, підказуйте. Стан бодрячковий. Красота. Красота. Такий цікавий якийсь. Ну, красота. Забираємо і ходимо далі. Ура!
Так, друзі, ось така лопата на трьох. В мене знахідки з 2 днів, хлопців з одного дня. Щоб ви розуміли, скільки монет <laughs> різних періодів, часів. Ось металопластики. Дивіться, що от хлопцям сьогодні попалося. Один перстень. Так, другий перстень. Ну, це Кр або середньовіччя. Так, ще один перстень. Цей цікавий. Так, багато, от, до речі, якийсь кусок срібла. Так. Тут ще от є кусочок срібла. Ось такі от маленькі пряжки, дивіться, по ЧК. І от. Гарно. Так. Що мені попалося? Желізна фібула. Ще фібула. Ще фібула. Так. Ну це, друзі, як з першого дня заготовка, скоріше всього, персня срібного з рейхсмарки. Ось. От таке. Деник, комодик. Ну і цей треба ще відмочувати, але теж каже колега, що це може бути низькопробне срібло. Ось. От таке от. Та й багато різноманітного. Ось такі от, друзі. Не знаю, від чого це, якась конина бронзова. Та й таке. Та й ще от всякого шмурдя. Ось такі от, друзі, знахідки. А, ну і якийсь такий от цікавий камінь попався. Не знаю, що це може бути. Як на сонці він так переливається круто. Таке враження, як з якоїсь печери, з млинків. Ну, як варіант. Ось так от, пані та панове. Красота! За таку лопату не соромно поставити палець вверх, підписатися, та й можна і поширити. Тому, друзі, до наступних зустрічей, до наступного копу. Па-па!